Ми хотіли, щоб у нашої дитини був власний куточок.
Чернігівка Юлія у 2021 році придбала квартиру в районі Масанів у житловому комплексі «Комфортний». Вже цього року Юлія із чоловіком та дитиною мали заселятись у своє нове житло. Такий вигляд будинок має тепер. Будівництво зупинилося на п'ятому поверсі.
Ми брали квартиру в розсрочку. І нам сказали, що ми можемо не оплачувати по розсрочці інші кошти, тому що вони не будують, ми не платимо.
Юлія каже, згодом забудовник, компанія «Еко Комфорт Групп», запропонувала два варіанти – або доплачувати за житло до 50% від вартості у договорі, або не будувати і чекати закінчення війни. Сума, яку слід доплатити, Юлія називає непідйомною для її родини.
Близько 200 тисяч. Але на 860 гривень, що я отримую на дитину, я наразі просто не зможу заплатити таку суму.
Юлія з іншими інвесторами кажуть, забудовник спілкується з ними виключно у месенджерах, офіційних листів ніхто не надсилав.
Ми не перший раз зустрічаємося з інвесторами, які вклали також свої кошти в дім. І вони казали, що так, їх направляють до відділу продажів, який наразі закритий. Все в телефонному режимі.
Керівник відділу продажу житлового комплексу Олександр Панасюк каже, дійсно, зараз відновити будівництво можливо тільки якщо інвестори згодяться доплачувати за своє житло.
Ситуація зовсім нестандартна, і вона зовсім незвична для нас, і ніхто з нас такого досвіду не має, ніхто не переживав таких умов. У нас немає права відмовитись від наших зобов'язань, але ми можемо здвигати терміни здачі об'єкту. Ну і це здоровий глузд, бо в зв'язку з вторгненням ворога на нашу територію ми віддавали багато будівельних матеріалів до тероборону, в ЗСУ.
За словами Олександра Панасюка, раніше вони закуповували білоруські будматеріали, зараз доступу до них не мають, а ціни на матеріали виросли в половину, на деякі вдвічі. Якщо добудовувати після війни, розмір доплат може збільшитись у рази. Також компанія тепер не будує за власний кошт, лише за гроші вкладників. За словами Олександра Панасюка, повернути гроші інвесторам забудовник може тільки через суд.
Ви можете не платити, а ми можемо не будувати. Якщо ви хочете, щоб ми будували, то тоді, будь ласка, платіть. Якщо ми не виконуємо своїх обов'язків, тобто ми не будуємо, а ви платите, тоді можна порушити питання через суд Ну, для повернення коштів.
Адвокат Олександр Переверзєв каже, до нього зверталися більше 30 містян із подібними проблемами. Труднощі зараз не лише в конкретного забудовника.
Судова практика, вона стоїть на боці інвестора. На боці інвестора. Чому? Тому що більшість договорів, буквально 80% від проаналізованих, вони є нікчемними. Забудовник, він не має права вимагати доплат.
За словами адвоката, інвесторам слід або домовлятися із забудовниками, або йти до суду.
Якщо вже ні, і інвестор, він прийняв рішення не продовжувати, не вкладатися, то це звертатися до суду, стягувати кошти із забудовника, також нараховувати 3% річних та інфляційні втрати.
Гордій Єрмак, Олександр Жернов, Суспільне новини, Чернігів.